Указом Президента України від 15 травня 2015 року номер 270 за особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено 5, а не 3 волинян. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно Спасьонова Василя Володимировича, підполковника, Чабанчука Дениса Миколайовича, старшого лейтенанта, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно Іляшука Михайла Миколайовича, старшого сержанта, Максимчука Станіслава Вікторовича, старшого солдата, Мельника Володимира Михайловича, старшого сержанта. Шановні колеги, хочу доповісти, що обласна державна адміністрація подала в адміністрацію президента, зробила представлення на нагородження посмертно орденами і медалями всіх волинян, які загинули при виконанні обов'язків по захисту свободи і суверенітету нашої держави. Тому є відповідні рішення, які вже прийняті раніше, є рішення, які прийняті указом від 15 травня 2015 року. Ми будемо робити все, щоб виконати доручення президента, коли Петро Олексійович сказав, що кожен захисник вітчизни, який загинув при виконанні військового обов'язку, повинен бути нагороджений державними нагородами в обов'язковому порядку. Такий список підготовлений і переданий адміністрацію президента. На жаль, на жаль, шановні колеги, такий список продовжує поповнюватися.